Друзі, давайте сьогодні приготуємо осінній гарбузовий крем-суп, який має такий ніжний та насичений смак і зігріває в прохолодні дні. Викладаємо на деко гарбуз без насіння, але зі шкіркою, загальна вага 1200 г. Одну середню цибулю та одну середню моркву. Запікаємо в духовці при 180 градусах 40-50 хвилин. Коли овочі приготувались, ставимо варитися 3 середніх картоплі в 1 літрі води або бульйону і додаємо туди запечені овочі. Додаємо ще один лавровий лист і солимо за смаком. Далі варимо до готовності картоплі, вона має стати повністю м'якою. Тепер виймаємо лавровий лист, додаємо мелений імбир 1/3 чайної ложки, сухий часник 1 чайну ложку, куркума 1/3 чайної ложки та 1/4 чайної ложки мускатного горіха. Перебиваємо все блендером до однорідної кремової консистенції. Вливаємо 150 мл вершків 15-20% жирності, перемішуємо. Наприкінці додаємо 2 чайні ложки вершкового масла. Ставимо суп на вогонь та доводимо до кипіння. А тепер приготуємо грінки з сиром. Беремо зерновий тостовий хліб та сир моцарелла. Ріжемо сир скибочками та викладаємо на хліб, накриваємо зверху і підсушуємо на сухій пательні. Такі грінки виходять хрусткі зовні, а всередині теплий розплавлений сир. По бажанню в суп додаємо насіння гарбуза і вже можна смакувати з грінками. Друзі, це дуже смачно, ніжно, ароматно і ситно. Чудова кремова консистенція, хрусткий хліб, така страва надає затишку. Спробуйте приготувати. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!